Кого ви не З чого рішили?
У нас перерва.
Я доведемо
Нам не забороняють. А ну доводьте. Я вас слухаю.
Е, дивіться, у нас все відкрито.
Ні, ви мені доведіть. Я не боюсь, доведіть.
У нас все відкрито, у нас все відкрито, я вам, я, я вам відверто говорю.
Я хочу, щоб ви те, що говорите, ви доводили.
Студенти є, велика
Я все доведу.
Будь ласка, ви прийшли, доведіть.
перерва, є студенти.
І перед правоохоронними органами.
Та, будь ласка, ви, ви, ви от мені скажіть, я з вами веду діалог. Підскажіть мені, хто і чому ви.
Дивіться, відкрито все, є ось студенти.
Ви мені в очі скажіть, ось я з вами
Питання, ось
Я, Сергій
стою.
студент.
Світко, депутат обласної ради, до мене звернулися студенти про те, що вчора ви їх не випускали після пар і були зачинені двері.
Я хочу почути. Так, так. Які? Як ми могли не випускати після пар?
Ні, дивіться, пари,
Я не знаю.
Де ті студенти?
пари відчинені.
Давайте.
Ці двері відчинені.
Давайте їх.
Запит, ми звернемося в прокуратуру.
А де? Ну, звертайтеся, де ці студенти?
Е, я
Просто кажу.
Це пусті слова.
перепрошую, я перепрошую.
Добре, побачимо.
Зараз є перерва. Дивіться, всі студенти рухаються, можете зайти подивитися. Ми не, ні в якому разі, ми їх не прив'язуємо.
Ось всі студенти.
Хай ви є свідком і подивіться. Зараз є студенти, якби були вони зачинені, ці аудиторії взагалі. Ми проти не маємо. І я вчора був сам свідком, коли тринадцять двадцять прийшла колона мітингувальників, вони кажуть, не випускають. Да, зрозуміло, що студенти повиглядували, он, бачите, з вікон, як тоді. Зрозуміло, подивилися на шум, цей, що був тут. Закінчилась пара в чотирнадцять тридцять, всі студенти вийшли з аудиторії. Якщо, наприклад, є факти, ну дійсно кажіть, ну я був сам свідком цього. Я був тут стояв, я тут
Добре, тоді питання.
Чекайте.
стояв від самого початку, коли прийшли.
Ми ж діалог ведемо.
І саме основне, я дивився, щоб не було ніяких провокаційних моментів, ні з яких сторін. І в першу чергу прийшла молодь наших вінницьких вузів. Будь ласка, можете говорити, висловлюйте свої побажання, але ми за те, щоб студенти були на парах. Після пар студентів ніхто не тримає. Все відкрито, прозоро, подивіться. То, що пишуть в соціальних мережах, ви можете самі подивитися і в когось студентів запитати, кого відрахували. Тому що я бачив сам особисто цю ситуацію.